День художника відзначили на Косівщині. В музейному комплексі «Бутинар» вже вчетверте організовують творчі заходи з нагоди свята митців. Цьогоріч традиційно на свято завітали і коломийські художники.
У музейному комплексі «Бутинар» вже четвертий рік поспіль відзначають День художника. Ініціатори традиційної зустрічі – засновник «Бутинару» Василь Книшук та коломийський художник Микола Яцурак. Цього року на відзначення завітали вихованці та педагоги із Брустурського ліцею, Космацького ліцею імені Омеляна Ковча та Прокуравського ліцею і вихованці філій навчальних закладів. Діти створювали малюнки для українських захисників. Також розписували керамічні фігурки, які виготовили майстри Андрій та Марія Бойчуки, розповідає Василь Книшук.
Я всім вам дуже вдячний за наш труд. Я надіюся, що всі ваші роботи попадуть до наших захисників, адресатів, і їм стане набагато сильніше, вони стануть від того, що ви зробили щирі такі подарунки.
Вихованці Брустурського ліцею на відзначення Дня художника у Бутинар приїздять уже другий рік поспіль, ділиться директорка навчального закладу Марія Дорожон.
Тут надзвичайно було сьогодні приємно, красиво і дуже багато зібралося талановитих митців, дітей, майбутніх художників. Мають можливість показати себе, проявити.
На дійство завітали і коломийські митці, заслужений художник України Мирослав Ясінський та представники Національної спілки художників України Василь Андрушко та Микола Яцурак. Вони давали дітям творчі настанови і ділились досвідом.
Художник – це так, як скрипач, який має грати кожного дня. Так само ті, хто мріє бути художниками, треба малювати кожного дня.
Ви маєте розуміти, що мистецтво завжди було попереду всіх подій. Мистецтво завжди реагувало на всякі події в суспільстві.
Читайте щось якісне, слухайте музику якісну, тобто споживайте якийсь е, інтелектуально-духовний продукт.
Школярі діляться, творили з неабияким натхненням, адже хочуть, щоб ці роботи були справжніми оберегами для військових на передовій.
Ми розмальовуємо ось такі янгелики, щоб передати їх захисникам України.
І кожен вклав якусь свою душу, ну, часточку себе.
Всі ці обереги, які ми намалювали, будуть відправлені воїнам.
Я зробила оберег для наших воїнів, які нас оберігають.
Ми малювали сьогодні малюнки на тему для наших воїнів, на тему перемога.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Героям слава!